Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Добрий день, дорослі і діти! Сьогодні ми зібралися відсвяткувати день народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря. Чому ж всі довкола називають його великим поетом?
Він любив свій народ і нашу неньку Україну.
Він написав багато віршів і пісень не тільки для дорослих, а й для нас, дітей.
Він боровся за волю народу, за його щасливе життя.
Він написав буквар для бідних дітей.
А коли став дорослим і вивчився на художника, кожний його крок нагадував всім: люди повинні жити на вільній землі, навчатися та радіти життю.
Ой, а я також полюбляю малювати. Навіть портрет нашого кобзаря намалювала. Можна показати?
А вже ж, залюбки подивимось.
Намалюю портрет Шевченка, намалюю яскраві очі, що молилися за країну, що молилися зранку до ночі. Йшли часи і роки минали, стали діти дорослі й мужні, у віршах кобзаря згадали, від бабусі вірші ці чули. Про країну, про Україну, про неволю і злую долю, про яскраву малу країну і незламну козацьку волю. Намалюю тендітні квіти, спів пташиний, чудовий щебет, і в шевченківськім заповіті я побачу прозоре небо.
Минуло багато років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славного сина українського народу. Але сьогодні він з нами як живий. Слово його живе між нами, суворе і ніжне, полум'яне і тендітне, неначе калина біля бабусиної хати.
Цікаво, але в нашій країні дуже шанують калину. Її називають рослинним символом України. Про цю рослину існує багато загадок, оповідань, про неї складають вірші і пісні. Калину зображують на багатьох малюнках.
А ще існує багато прислів'їв та приказок про калину. Я навіть знаю деякі з них. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Пишна та вродлива, як червона калина. Молода дівчина така гарна, як червона калина.
Недарма одним з найулюбленіших творів є пісня «Зацвіла в долині червона калина», слова до якої написав Тарас Григорович Шевченко. Давайте всі разом її послухаємо.
Давайте!
Давайте!
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілували.
Прийшли, посідали і поцілувались.
Ось така маленька історія Великого Кобзаря. Читайте вірші, співайте пісні, адже, як говорив наш Тарас Григорович Шевченко, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Героям слава!
До побачення!
До нових зустрічей!